I brought my son out here.
Я приїхав сюди разом із сином.
We're gonna do a little bit of climbing in Yosemite Valley this week.
На цьому тижні ми збираємось трохи полазити по скелях в долині Йосеміті.
This particular climb, we're gonna start at the top, and exposure is gonna be immense.
Під час цього походу наші пригоди почнуться на вершині, і коли ми опинимося там і усвідомимо, яка прірва під нами, буде страшнувато.
And it's gonna be scary. I'm ready to get going.
Ну що ж, я готовий. По ту сторону пригод.
Yosemite is a very special place for climbers.
Національний парк Йосеміті – це особливе місце для скелелазів.
It's actually one of the biggest climbing meccas in the world, if not the biggest.
Справа в тому, що це місце вважається справжньою меккою для скелелазів. Можливо, воно навіть найбільше у світі.
There's some huge, spectacular rocks like El Capitan, which rises over three thousand feet above the valley floor.
Тут знаходяться величезні скелі, які справляють незабутнє враження на зразок Ель Капітан.
It's such a gorgeous, beautiful area.
Заввишки вона приблизно дев'ятсот десять метрів над долиною або дві тисячі триста сім метрів над рівнем моря.
The rock is, uh, has a lot of challenging climbs on it, a lot of, um, rather steep cracks and, and some faces as well.
Це неймовірно прекрасне місце. На цій скелі є дуже багато важких ділянок. Сюди прагнуть потрапити скелелази з усього світу, з Європи, Австралії, Нової Зеландії та Латинської Америки.
Climbers from all over the world, from Europe, from Australia, from New Zealand, from Latin America, aspire to come here and spend some time climbing some of the world's best climbs.
Всім хочеться подолати один з найкращих в світі маршрутів.
It's a really special place.
Це і правда неймовірне місце.
I'm Floyd Hayes.
Мене звуть Флойд Хейєс, я приїхав сюди з сином.
I brought my son out here. We're gonna do a little bit of climbing in Yosemite Valley this week.
На цьому тижні ми збираємося трохи полазити по скелях в долині Йосеміті.
The climb is called Lost Arrow Spire. It's a rather spectacular climb that's up at the top of the canyon in Yosemite Valley.
Ми вибрали скелю «Втрачена стріла». Це вражаючий маршрут для скелелазіння, який знаходиться на вершині каньйону в долині Йосеміті з відстанню близько сорока трьох метрів між верхівкою шпиля і вигином скелі.
It's about a hundred forty foot gap between the tip of the spire and the rim. Most of the climbing we do, uh, we're usually within a hundred feet of the ground most of the time.
У більшості випадків ми лазимо по скелях на висоті приблизно тридцять один метр над землею.
But, uh, these longer climbs, you know, you start at the bottom and you gradually work your way up.
Це в основному, але що стосується підйомів на велику висоту, там своя специфіка.
And by the time you get up a thousand feet, fifteen hundred feet on a, on a really long free climb, uh, you get accustomed to that exposure gradually.
Коли ти потихеньку піднявся на висоту триста-чотириста п'ятдесят метрів під час по-справжньому довгого вільного сходження, поступово звикаєш до відчуття висоти. Цього разу ми будемо підкорювати скелю, перебуваючи на її вершині.
This particular climb, we're gonna start at the top.
Нам доведеться здійснити піший похід приблизно в шість кілометрів, а потім ми будемо підійматися на висоту приблизно дев'ятсот метрів до вершини водоспадів Йосеміті, а потім по вигину скелі прямо навпроти шпиля Втрачена стріла.
We're gonna hike, uh, about three and a half miles or nearly three thousand feet up to the top of Yosemite Falls, and then across the rim, right across from Lost Arrow Spire. Then we're gonna do a couple of rappels down into the spire, climb about three pitches up to the, uh, top of the spire, and then we're gonna rig up the ropes across between the tip of the spire and the rim.
Потім ми будемо спускатися на мотузці по шпилю, видромося на вершину шпиля на відстань довжиною в три мотузки, а потім ми протягнемо канати між вершиною шпиля І вигином скелі, і прокотимося на своєму спорядженні по канатах.
And our gear, and that should be pretty exciting.
А це обіцяє бути справжньою пригодою. Відчуваю, до кінця дня я буду як вичавлений лимон.
We're gonna take three ropes with us tomorrow.
Завтра ми візьмемо з собою три мотузки.
We need two ropes in order to get down to the notch.
Дві мотузки знадобляться нам, щоб спуститися до ущелини.
Then we have a whole bunch of cams that we'll be sticking into cracks, and we'll have a lot of, uh, carabiners and what we call quick draws that we'll be clipping into some little fixed protection on the side.
Крім того, нам знадобляться так звані френди – страхувальне пристосування для використання в щілинах і тріщинах. А ще ми візьмемо багато карабінів і особливі пристосування, які будемо прикріплювати до зафіксованого захисту.
And, uh, we'll have lots of water, and then we'll have some mechanical ascenders and some little rope ladders called H V As.
А ще ми візьмемо з собою багато води, жумари і спеціальні маленькі мотузкові сходи.
I'm expecting the hiking to be kind of strenuous just because of all the gear we're gonna have.
Думаю, що цей похід в гори буде дуже напруженим через те, що нам доведеться нести на собі так багато спорядження. Ну ось, це і є найскладнішим.
The only reason I, I, I really wanted to do this climb was Brett, he wanted to do it, and it was a classic climb.
Єдина причина, по якій я зважився на цей підйом, полягає в тому, що це була мрія Бретта. До того ж, це так званий класичний маршрут.
There's a, a book called fifty Classic Climbs of North America, and this is considered one of the fifty classic climbs.
Існує книга під назвою «п'ятдесят класичних скелелазних маршрутів Північної Америці». І обраний нами маршрут входить в її число.
It'll be fun because I, I did the climb twenty-six years ago, and I'm looking forward to um, reminiscing the climb.
Мені здається, буде чудово. Я підіймався на цю скелю двадцять шість років тому, і для мене цей підйом з роду згадати молодість.
Also, we'll be doing a traverse across, uh, which I didn't do last time.
До того ж, ми будемо робити траверс, а тоді я його не робив.
Last time we just did a switchboard crawl down to get back to the notch and then up, climb up the ropes up to the rim.
Того разу ми просто спускалися по мотузці вниз до ущелини і піднімалися вгору на вигин скелі.
Suddenly I hear this thrashing in the bushes.
Несподівано я почув якісь незрозумілі звуки в кущах.
Brett stopped.
Брет зупинився.
There's a big bear up there.
Там же величезний ведмідь.
Then there was, uh, some more thrashing going on, and I realized that there were cubs.
Але шум не припинився, і я зрозумів, що там були ведмежата. А це вже, розумієте, не жарт, адже досить небезпечно зустріти ведмедицю з її двома дитинчатами.
That's, you know, potentially worrisome when you got a, a bear with, you know, a mother bear with two cubs right there.
Дуже скоро вона почала невдоволено гарчати, неначе вона обурювалася нашим вторгненням.
Pretty soon she started grunting, kind of thrashing around. It sounded like she was warning us to stay away.
Це було досить страшно.
That was kind of scary.
Агоу!
We've seen bears before, but I've never really thought of them as a threat or anything.
Ми й до цього бачили ведмедів, але я ніколи не сприймав їх як загрозу.
I'm happy I saw them.
Все одно я щасливий, що ми побачили цих тварин знову.
<laughs> It was cool.
Це було круто.
It was a really long hike, and carrying all that gear uh, made it very hard for us.
Наше сходження було дуже тривалим і було дуже непросто через наш багаж. Три години підніматися вгору – це не жарти.
Just going uphill on cutbacks for three hours.
Це було важкувато.
It's a pretty tough, tough hike coming up.
Досить складний підйом.
The last part of the hike was really great because we were way up on the cliffs and there was a waterfall, and we got to see the entire valley.
Остання частина нашого сходження мені особливо сподобалася, тому що ми дісталися до круч над водоспадом, і перед нами розкинулася вся долина.
Oh wow. Once we came across the spire, it was just a shiver through me.
Коли ми порівнялися зі шпилем, в мене мурашки пішли по шкірі. Ну і картина відкрилася перед нами.
I remember the first time I stood at the top, looked at the top of the summit, like, no way we're doing this.
Пам'ятаю своє відчуття, коли ми опинилися на вершині, я подивився на шпиль і подумав, не може бути, що ми це робимо. Оце видовище, правда?
Exposure is gonna be enormous, and it's gonna be scary.
Відчуття висоти просто неймовірне, буде страшно. Наша перша задача – постаратися проігнорувати той факт, що під нами величезна прірва.
So we're gonna have to try to ignore that exposure right off the bat. Okay, Brett, stuff out.
Що ж, Бред, розбираємо речі.
I got two small backpacks.
У мене є два маленьких рюкзака для нас. Те, що ми будемо робити, називається булінь.
What we're gonna do here is called a bowline.
Уяви, що кролик вистрибує з нори.
The rabbit comes up out of the hole, rabbit goes around the tree, rabbit goes back down the hole again.
Кролик обскакав навколо дерева, і кролик повертається в нору. Зрозуміло, цей вузол буде нас утримувати.
Make sense? And that's gonna hold us.
Дуже міцно. Це має бути надійно, так?
When I was twenty years old, I, I spent a summer working at Camp Awana, uh, an Adventist camp in Yosemite National Park here, and that's when I was first exposed to rock climbing, and somehow I got hooked.
Коли мені було двадцять, я провів літо, працюючи в літньому таборі в Вавоні. Це табір церкви адвентистів сьомого дня в національному парку Йосеміті. Саме тоді я вперше випробував скелелазіння, і мені сподобалося.
Yeah. We got a big...
Тато, тут великий вузол.
The whole outdoor thing, spending time camping, hiking, being outdoors, just really appeals to me.
Взагалі мені подобається бути на природі, виїжджати з наметами, ходити по горах.
It makes life more interesting and exciting and adventurous and fun.
Коротше кажучи, не сидіти вдома, адже завдяки цьому моє життя стає більш цікавим і захоплюючим, наповненим пригодами і радістю.
It makes me happy. So I enjoy doing that. The first rappel was, was pretty easy.
Це приносить мені щастя, це моє улюблене захоплення.
The second rappel is really, really steep.
Перший спуск був досить легким, а от другий був дуже крутим і непростим.
Brett went down first. The hard part about it was I had to pass the knot.
Бред спустився першим.
I had to hang on in order to move my belay device above the knot to below the knot.
Складність полягала в тому, що мені потрібно було пройти вузол. Довелося попрацювати, щоб пересунути спусковий пристрій через вузол. І це все в повітрі.
That was not easy. I don't care to ever do that again.
Було нелегко.
I think a lot of people think that climbers are kind of crazy because it's really a scary thing to be up there on the rock and uh, most people wouldn't do.
Мені здається, що багато людей вважають скелелазів божевільними, бо перебувати на вершині скелі дуже страшно. Більшість людей ні за що не наважилися б на таке. Але головне ж переконатися в тому, що можна забезпечити свою безпеку, і нічого не може з тобою трапитися, якщо ти постійно уважно перевіряєш, чи всі кріплення надійні.
But once you really look at how safe you can make it, how there's really nothing that can go wrong if you just take your time and make sure everything's just secure.
Ми можемо нашкодити собі тільки в тому випадку, якщо допустимо серйозну помилку психологічного плану.
The only way we're really gonna get hurt is if we make a major mental error, especially, um, with my son who has less experience than I do.
Особливо таке може трапитися з моїм сином, адже в нього менше досвіду.
There have been a few accidents.
Звичайно, трапляються трагедії.
There was, uh, one guy that rappelled off the end of his rope.
Один хлопець під час спуску зісковзнув з кінця мотузки.
He was a young teenager, and it wasn't, uh, until a few years later that they actually found his body.
Він був ще підлітком. Його тіло знайшли тільки через кілька років. Я впевнений в тому, що з нами все буде добре.
I'm confident that uh, it's certainly something that we'll be praying about.
Звичайно ж, я молюся про це.
My dad keeps everything safe, and I just always feel pretty safe climbing with him.
Спускайся. Мій тато дуже дбайливо підходить до питання безпеки. Завжди, коли ми лазимо по скелях разом, я спокійний.
When you actually climb out on the spire itself, the exposure is much greater 'cause it's a lot farther down to the bottom of the valley.
Коли сходиш вниз по шпилю, завжди гостріше відчуваєш те, що під тобою прірва, адже відстань звідси до дна долини значно більша.
All right.
Добре.
Now, the climb can actually be free climbed, but, uh, aid climbing is, is definitely easier, definitely safer.
Зараз можна скористатися технікою вільного лазіння, але лазіння з використанням штучних точок опори набагато простіше і безпечніше.
The way I, I climb basically is I place in the cams, they're solid bolts that previous climbers have, have drilled into the rock.
Зазвичай я роблю так. В основному я використовую френди або ж шлямбурні гаки, залишені в скелі скелелазами, що проходили маршрут до мене.
Then I clip my aider, which is also called a nature aid, and it's got these little loops in it where I can place my feet and climb it.
Підйом виконується за допомогою особливого спорядження, яке я чіпляю до гаків. В цьому спорядженні є петля, в яку вставляється нога.
And once I shift my weight onto it, then I could reach down below and pull out the other aider that's clipped in, and I attach that to my harness.
Отже, коли я вставив одну ногу в петлю, я переношу на неї всю вагу. Потім я витягую ще одне таке ж спорядження і шукаю, куди його можна закріпити. Ось так і просуваюсь.
And I reach up and look for the next placement. What I tried to do is I look for really, really solid points of protection that I attach my rope to so that it'll catch me when I fall.
Я завжди намагаюся знайти надійні точки, до яких можна надійно прикріпити мою мотузку, якщо в мене була страховка на випадок падіння.
Sometimes the aiders and some of the gear that I was I had hanging around me was pretty heavy, uh, kept on snagging on the rock or snagging on some of my, my other gear, and it kind of impeded my progress.
Бувало, що спорядження, яке висіло на мені, до речі, досить важке, весь час чіплялося за виступи на скелі або за інші спорядження, і це, звичайно ж, заважало моєму просуванню до мети.
And so it's a challenge.
Ось яка складність в мене виникла.
The first, uh, section of the first pitch was pretty easy to climb.
По першій ділянці відкоса підійматися було досить просто. Я дістався до невеликого виступу, а над цим виступом була велика щілина.
I reached a little ledge, and, uh, that little ledge, uh, had a, a big crack above it, and the crack was very challenging to climb.
Ось на ділянці зі щілиною було дуже складно, і мені довелося неабияк спітніти. Не знаю, як це зробити.
The bottom of the crack was kind of overhanging, and, uh, the start of the crack, and there wasn't much place for my feet.
Нижня частина щілини трохи виступала. Я стартував, але проблема в тому, що не було достатньо місця, куди стати.
It was really awkward.
Мені довелося дуже нелегко.
It took me a long time. I had to rest because then the equipment's always getting tangled and trying to figure out how I'm gonna do it.
Знадобилося багато часу. Я зупинявся, щоб відпочити, а в мене то й справа плуталося спорядження.
And once I got about halfway up the crack, then things started getting a little easier.
Весь час був у напрузі, думав, як же пройти цю щілину.
And then I made it to the ledge, Salathé Ledge, it's called.
Коли мені вдалося видертися до половини щілини, потроху справи почали йти краще.
I could look down and, and, um, enjoy the scenery while I was letting Brett climbing up it.
Стало трохи легше. Потім я виліз на виступ, він називається виступ Салас.
Climbing with my dad improves my relationship with him.
Те, що ми разом з татом лазимо по скелях, зміцнює наші відносини.
I think of my dad a lot as just a climbing buddy.
Я багато думаю про тата, як про свого партнера по скелелазінню, про надійного друга.
And he's very trustworthy. He's always been trustworthy, and I know, just like with climbing, I can trust on him.
Він завжди був таким, ніколи не підводив мене. Я можу довіряти йому і в інших сферах, не тільки в скелелазінні.
He's not gonna lie to me, set me down the wrong path.
Він мене не обдурить, не підведе.
All right, dude.
Молодець!
You're a real egg climber now.
Ти тепер справжній скелелаз.
I come here to Yosemite for a lot of my climbing here.
Я приїхав сюди, щоб в черговий раз полазити по скелях.
This is my favorite place to go climb.
Це моє улюблене місце для скелелазіння.
This time around, I have my son with me, which is rather special.
На цей раз я приїхав сюди з сином. Це особлива подія для мене.
All right, beast hooked in. When Brett was young, we used to take him camping a lot with us, and he learned to swim very young.
Коли Бред був ще маленьким, ми брали його з собою, коли їхали відпочивати в наметах.
He got into catching snakes for several years and even watching birds with me.
Він дуже рано навчився плавати. Кілька років син захоплювався полюванням на змій, потім йому сподобалося спостерігати разом зі мною за птахами.
<laughs> I like the outdoors a lot. I think the beauty of nature is what appeals to me the most.
Мені дуже подобається проводити час на природі. Напевно, найбільш за все мене приваблює краса природи.
When we moved back to California six years ago, he, he began rock climbing with me.
Коли шість років тому ми повернулися жити до Каліфорнії, син почав пробувати себе у якості скелелаза.
First, it scared him a lot, uh, but then he began liking it more and more.
Спочатку йому було дуже страшно, але поступово він увійшов у смак.
We've always had a lot of memories together outdoors and spending time outdoors, having these adventures together.
Ми звикли проводити багато часу на природі, і у нас вже накопичилося чимало прекрасних спогадів. Так чудово разом шукати пригоди.
When I'm climbing, I feel like I'm really depending on the skills that God has helped me to acquire.
Деручись по скелях, я відчуваю задоволення від того, що використовую свої навички. Звичайно, я придбав їх з Божою допомогою.
And I, I feel like I'm close to God. And there are times when I feel like I, at any moment I might meet my maker.
А ще я відчуваю особливу близькість Бога, і це прекрасно.
So I, I do feel close to God.
Отже, я відчуваю, що Бог дуже близько.
I, I, I pray to Him.
Під час підйомів я часто молюся, прошу про допомогу, а повертаючись додому, дякую йому.
And, uh, when the climb is over with, I breathe a prayer of thanks. So I'm at this final crack just before I reach the summit.
Отже, остання щілина на моєму шляху до вершини.
There's a bolt that's, uh, way up there, and it's very difficult to reach.
Вон там є шлямбурний гак. Але як до нього дотягнутися? Я роблю кілька спроб, переношу свою вагу якнайвище і тримаюся за карабін, поки безрезультатно.
I try a couple of times. I have to step up high my ears, and I have to hold on to the carabiner. So finally, the idea comes to my mind that I have a, a nut tool, a tool that is used to help pull nuts and cams out of the crack.
І ось я збагнув, треба скористатися приладом для видалення пристосувань для страховки. З його допомогою з щілини витягують френди і інше страхувальне пристосування.
And it's about, uh, eight inches long, so it gives me an extra eight inches.
Його довжина близько двадцяти сантиметрів, те, що потрібно.
It's got a hook at the end. So I'm able to reach up there with the nut tool and snag the bolt and place my ear on it, and I'm, I'm able to make it.
На кінчику пристосування є крюк. Отже, з його допомогою я можу дотягнутися до шлямбурного гака і зачепити за нього спорядження з петлею для ноги.
All I have left is about, uh, uh, twenty feet of, of low angle, easy free climbing.
Залишилося дертися всього шість метрів. І то під невеликим кутом. Тепер можна і в техніці вільного лазіння, нічого складного. Я на вершині! Так, хлопче, ми це зробили!
When I reached the summit, I am victorious.
Нарешті, опинившись на вершині, я відчув себе переможцем.
It was really fun climbing the second half of that, that pitch.
Дертися по другій ділянці цього відкосу виявилося дуже весело.
Brett, are you about ready to climb?
Ну що, Бред, готовий починати підйом?
I went up
Я піднімався після батька і підбирав все, що він залишив.
all the pieces he left behind.
Мені потрібно було підніматися по іншій мотузці, і при цьому я використовував жумари.
I had to go up another rope
Не так, як тато, адже він сам себе страхував, це складніше.
using the Jumars while he belayed me, so it was kind of a slow process, but it was easy.
Загалом дерся я повільно, але вірно, і було зовсім не складно. Не можу сказати, що довелося надто напружуватися.
It wasn't very physically.
Unlike the red.
Я радий, що в тебе вийшло.
Glad you made it up.
Так, чудово, що все пройшло добре. Коли сидиш на вершині, здається, що весь інший світ десь далеко.
Everything else felt Sitting up on the spire feels like you're isolated from the rest of the world, but kinda looking down on it.
Це просто супер, неймовірно. Здається, ніби хтось навчив тебе по-новому дивитися на світ.
It's kinda cool feeling like that because you're going through kind of a mind-opening experience being up there.
Абсолютно по-іншому.
The hardest and scariest part is going to begin now as we do the traverse across back to the rim.
Найскладніша і страшна частина нашої пригоди – це вибиратися звідси. Робитимемо траверс, переправу, повертатися назад на вигин скелі.
The Tyrolean Traverse, the whole time it was in the back of my head while we were doing the climb.
Підвісна переправа? Ця думка весь час, поки ми підіймалися на скелю, не давала мені спокою.
I kinda wish for something to get beginning, just to get it over with, because it's always there haunting me.
Мені б хотілося, щоб підвісну переправу ми пройшли на початку маршруту.
Jeez.
Добре, Бред.
This is the way it's gonna work.
Он як це повинно бути. Ми протягнемо мотузку ось через цей отвір.
Thread the rope through right here. Okay, we got two different points. We got a points. We got a
I was feeling pretty dizzy at the top of the climb.
Я відчував себе недобре. В мене паморочилося в голові, мене морозило, думаю, в мене був жар.
I felt kinda sick and cold, and I thought I had a fever and chills.
І це дуже недоречно.
orange with me. When I get to the other side,
I was trying to pay attention to everything he was saying, but I would get confused.
Я намагався уважно слухати, що він говорив, але через самопочуття погано міркував.
tree, get it fairly tight, down.
Прив'яжи до дерева, перевір, щоб було міцно прив'язане, і будеш спускатися, добре? Для спуску використовуй червону мотузку. Отже, ти будеш спускатися на...
I knew that he was not feeling very well.
на подвійній? Так.
He'd been a bit ill during the last week, and I knew he must be very, very tired.
Я знав, що він себе недобре почував. Минулого тижня він трохи хворів. І я знав, напевно, що він дуже сильно втомився, тому я турбувався, що він може не зорієнтуватися в ситуації, розгубитися, допустити помилку.
So I was, I was worried that he might make a, a mental mistake and do the wrong thing. And, and so I was, I was worried and concerned about him.
Тому я й хвилювався, бо я ж батько. Червону, а коли опустишся на землю, відпустиш мотузку і через свою систему протягнеш, а
Through your system.
After a while, I took the rope down, and I was pretty optimistic that it wouldn't be too hard.
потім потрібно протягнути її. Через якийсь час до мене почало доходити, і я повеселішав, думав, що нічого складного не передбачається.
Not everybody does the tie-line traverse.
Не кожен наважується на підвісну переправу.
It's, it's a little bit complicated to set up.
Підготовка досить складна, якщо порівнювати з простим спуском.
It's rappel down, but certainly more spectacular.
Простий спуск набагато простіший, але підвісна переправа найбільш вражаюча і цікава.
It's a more fun way to get off the rock. It's always a little heart-stopping when you first lower off a very steep drop.
Завжди у першій миті спуску з крутої скелі в тебе наче завмирає серце.
That lowered me down.
Першим був я.
When you're hanging in the chasm, it's basically surreal.
Коли ти висиш над прірвою, з'являється відчуття, що ти в іншій реальності.
It's like, what am I doing here? In the middle of the air, way above Yosemite Valley, I'm just hanging here.
Думаєш, і що я тут роблю у відкритому повітрі, високо над долиною Йосеміті?
Uh, it's pretty wild.
Просто вишу?
Uh, one of those things that I'd heard about people doing and seen photographs of, and finally, forty-seven years old, I'm there.
Божевілля якесь, я так думав і раніше, слухаючи розповіді про тих, хто це робить, і роздивляючись їх фото. Але ось в свої сорок сім, і я тут, і я роблю це.
I'm doing it. Going across it was just very, very strenuous.
Підвісна переправа – це було дуже непросто. Кілька разів мені здавалося, що я не впораюся, що просто сил не вистачить.
A few times I felt like I, I was just not going to make it.
Добре.
It was a relief to reach the wall 'cause I knew the hard part was over with.
Добравшись до скелі, я відчув полегшення, найскладніше позаду.
Then it was a relief to make it to the top of the trees because I knew I was gonna live to see another day.
А ще краще мені стало, коли я дістався до дерев. Але ж тепер черга мого сина Брета. На жаль, до того моменту, коли стартував Брет, було вже досить пізно.
Unfortunately, it was a bit late by the time Brett got started, and, uh, it's always a little bit stressful during the day, especially when it starts getting late at night.
Така переправа – це великий стрес навіть у розпалі дня, але особливо, коли сонце хилиться до заходу.
It took me a while to get things organized.
В нього чимало часу пішло на підготовку.
He had no problem, uh, going across on the traverse to get to the canyon, but then he had a lot of major issues, and standing up there at the top, I just did not know what was going on.
У нього не виникло проблем з тим, щоб дістатися до каньйону, але потім виникли серйозні труднощі. І, перебуваючи на вершині, я не знав, що там в нього відбувається. Вже починало темніти, і я майже нічого не бачив, тільки чув його вигуки.
It was getting dark, and couldn't really see much, and I heard him yelling. Apparently there's a problem with the rope.
Очевидно, щось пов'язане з мотузкою.
One of the rope things line rope that he rappelled on.
Одна з мотузок зачепилася за щось, червона, на якій він спускався.
You wanna make sure you get off that rock before it gets dark.
Кожному скелелазу хочеться зійти з гори до того, як стане темно.
And once I got to the wall, it was just, everything got tangled, things were just going wrong.
Як тільки я дістався до скелі, сталося так, що все заплуталося, все пішло не так, як треба. Я дуже засмутився.
It was really frustrating.
Oh, man.
Нарешті! Як у кошмарному сні, так? Так, батько, не кажи.
Finishing was just, it was a really great feeling.
Коли ця подорож дійшла свого кінця, в мене ніби виросли крила, але я радий, що ми зробили те, що зробили.
The whole experience was very worth it.
We did it.
Ми зробили це.
I'll always have that memory with me as long as I live.
Я буду пам'ятати про сьогоднішній день до кінця своїх днів.
The whole thing was great.
Дякувати Богові, все закінчилося.